Важливим аспектом виховання дітей в дитячому садочку є формування культури харчування, що впливає і на здоров'я дитини. Деякі батьки, що цікавляться режимними моментами в садочку, дуже здивовані, що у нас п'ятиразове харчування, але ж це є необхідністю для розвитку дітей дошкільного молодшого віку. В основі раціонального харчування дітей є важливим не скільки дитина з'їла, а наскільки якісне харчування. У щоденний раціон дитини в нашому садочку в обов'язковому порядку входять продукти харчування, що містять білки, жири, вуглеводи, різноманітні вітаміни та мікроелементи. Діти щодня вживають різноманітні та смачні страви. Нашим девізом є все найкраще дітям. Це екопродукти, бездріжджовий хлібчик, натуральна молочна продукція, рибні страви, з яких виготовляються котлетки, фрикадельки, відбивні з тунця і мерлузи. Навіть борщ у нас з тунцем. Діти споживають авокадо, сезонні фрукти та різноманітні овочі. До речі, ми самі вирощуємо свої помідори, огірки, зелень і, як кажуть, з грядки до столу свіжі овочі. Діти мають можливість спостерігати і приймати участь у процесі вирощування і догляду за овочевими рослинками. В народі є вираз «ми є те, що їмо». Але з погляду на правильне харчування, правильніше буде сказати, ми є те, що засвоїли. Що допомагає якісно засвоїти їжу? Це вчасний прийом їжі, це приємна музика, це смакові якості страв, гарний вигляд цих страв, позитивні емоції, доброзичливе ставлення до дітей під час прийому їжі і ферментація їжі.
Дорослі, а саме батьки, вже досягнули е, свого певного рівня генетичного росту. А ось дитина росте і розвивається, і дуже важливим процесом є розподіл їжі протягом дня. Перша половина дня – це посилений обмін речовин і засвоєння їжі. У харчування дітей ми надаємо важливу роль формування у дитячому організмі ферментів, що виробляються за рахунок вживання різноманітної їжі і насичення її певними видами спецій, які сприяють вироблення цих важливих ферментів для перетравлення їжі. Це куркума, це сухий чесничок, це орегано, паприка, італійські і прованські трави. Ферментація продуктів харчування – це важливий процес, який дозволяє уникнути таких неприємних речей, як гниття, бродіння в кишківнику і максимально засвоєння їжі.
Тут смачна їжа, гніздечко із макаронів, каша мана, суп, борщ. Дуже смачні виноград і персик. Мені подобається їжа, ананас, кавун, апельсин, яблука, банан. Мені подобається дуже їсти борщ і дуже смачно готують.
В дитячому садочку ми навчаємо дітей їсти правильно. Дитяче харчування – це цілий виховний процес. Діти приходять, приходять з різних сімей, де різний рівень культури харчування, де склалися певні уподобання щодо їжі. І деякі діти не навчені навіть вживати овочі і зелень, перебірливі в їжі, споживають тільки мучні страви і солодощі. Під час анкетування і співбесід з батьками ми виявляємо певні відхилення від правильного харчування їх дітей. І з перших днів адаптації в садочку намагаємося навчити дітей їсти саме здорову їжу. А батькам допомагаємо навчитися контролювати здорове харчування своїх дітей, оскільки від цього залежить правильний розвиток дитини – фізичний, психічний та інтелектуальний. На сьогодні діти не мають дефіциту в калоріях, а мають тільки дефіцит в якості харчування і культурі споживання їжі, що ми і намагаємося досягти всім колективом вихователів, педагогів, психологів і поварів.